Подільності. Нехай нам дано деяке число А, Б, С. Дане число ділиться на 2, якщо остання цифра є парною. Дане число ділиться на 3, якщо сума цифр, які складають це число, кратне 3. Дане число ділиться на 4, якщо дві останні цифри дають число, яке буде кратне 4. Дане число ділиться на 5, якщо остання цифра 0 або 5. Дане число ділиться на 6, якщо воно буде кратне 2 і кратне 3 одночасно. Дане число ділиться на 7, якщо останню цифру ми помножимо на 5, додамо число без останньої цифри, і результат має бути кратний 7. Поділ на 8 ми залишимо. Це стосується тільки чисел, які мають досить великі значення, тому що кратність на 8, вона визначається схожою з кратністю на 4, тобто ділиться на 8 число, останні три цифри якого дають число, яке кратне 8. Якщо ми маємо трицифрове число, то тільки діленням на 8 ми можемо здобути відповідь і дати результат, що воно ділиться чи ні практично. На 9 ділиться число, сума цифр якого кратна 9. Тобто, подивіться, ознака подільності на 9 і на 3 дуже схожі. Отже, кожне число, яке кратне 9, буде кратне і 3. Але не кожне число, яке кратне 3, буде кратне 9. На 10 ділиться число, остання цифра якого буде у нас закінчуватися нулем.
І на 11. На 11 будуть ділитися числа, у яких сума цифр з непарним номером, якщо їх пронумерувати зліва направо, мінус сума цифр з парними номерами дають в результаті число, яке кратне 11. Далі ми поговоримо про множини. Ми вже говорили, що натуральні числа – це множина, яка складається з чисел від одиниці до нескінченності, які використовуємо при лічбі. Натуральні числа можуть бути парними і непарними, можуть бути кількісними і порядковими. Тобто ми можемо сказати кількість 3 вікна і можемо сказати порядок, третє вікно. І це стосується тільки натуральних чисел. Наступна множина – це цілі числа. Цілими називаються натуральні, їм протилежні і число 0. Раціональні числа – це числа, які ми можемо подати у вигляді звичайного дробу, де чисельнику є ціле число, а в знаменнику натуральне число. І звертаю увагу, що кожне раціональне число можна записати не тільки звичайним, а й десятковим дробом. Наприклад, число 3 одинадцятих – це раціональне число. І ми можемо його подати у вигляді десяткового дробу. Тобто, коли ми виконаємо дію ділення числа 3 на 11, ми отримаємо 0,2, 7, 2, 7, 2, 7. І цей процес ділення буде нескінченний. Тобто ми отримали нескінченний десятковий періодичний дріб. І читають його 0,27, де 27 в періоді. Звичайно, що ми можемо із періодичного дробу зробити звичайний дріб, перевести у звичайний дріб, значить, виконати дію навпаки. І саме звичайними дробами ми сьогодні з вами будемо перейматися.
Наступна множина – це дійсні числа. Дійсними називаються числа раціональні і ірраціональні. Ну, що таке раціональні, ми знаємо. А ось ірраціональне – це число, яке є теж нескінченним, десятковим, але не періодичним дробом. Наприклад, якщо ми корінь із 2 порахуємо на калькуляторі, то отримаємо в результаті число, яке є дійсно нескінченним десятковим, але не періодичним дробом. Саме слово ірраціональні числа походить від нераціональні числа. І тому всю множину чисел ми можемо подати за допомогою діаграм Ейлера. Тобто, якщо ми натуральні числа зобразимо у вигляді ось такої фігурки, то цілі числа вони повністю включають в себе натуральні, звичайно, їм протилежні і 0, не входять в множину натуральних чисел. Але ж це означає, що кожне натуральне число є цілим числом. В той же час раціональні числа, вони повністю в себе включають цілі числа. Тобто будь-яке ціле число є раціональним. І будь-яке ціле число ми можемо подати у вигляді дробу. 5 перших, 10 других. А ось дійсні числа – це числа, якими ми з вами користуємося. Це множина всіх чисел, як ми вже сказали, раціональних, тобто те, що можна подати звичайним або десятковим періодичним дробом. І ірраціональні, те, що ми можемо подати звичайним, не можемо подати звичайним дробом, але можемо подати десятковим, нескінченним, неперіодичним дробом. І ось сьогодні ми поговоримо про дії із звичайними дробами. Як же виконуються дії з цими числами? Почнемо з того, що, звичайно, хочеться поговорити про те, як же виконуються дії, коли числа у нас з вами мають однакові знаменники. Тобто, щоб додати два числа, два дроби з однаковими знаменниками, ми додаємо чисельники, а знаменник залишаємо тим же. І не забуваємо, що тут працює ще правило скорочення. Скорочення дробів. Коли ми чисельник і знаменник одночасно ділимо на одне й те саме число, І одержаний результат є остаточним результатом додавання цих дробів. Віднімання, відповідно, виконується аналогічно. Тобто, якщо, наприклад, 7 п'ятнадцятих відняти 4 п'ятнадцятих, то треба відняти чисельники, а знаменник залишити тим же. І в одержаному результаті ми повинні здійснити скорочення, тобто чисельник і знаменник в даному випадку скорочуються або ділиться на 3, тому залишається дріб 1 п'ята. Цей дріб нескоротний, тому він є остаточною відповіддю. Коли ми до цілого числа додаємо дробове число, то утворюється мішане число, яке містить цілу частину і дробову частину. Воно так і читається 6,5. У випадку, коли ми додаємо два мішаних числа, наприклад, 6,4 плюс 5,2, то в цьому випадку ми дивимося, чи однакові знаменники у дробних частин цих виразів. Якщо знаменники однакові, то ми можемо додати цілі частини, виходить 11, і додати дробові частини за правилом додавання двох дробів, виходить 6 дев'ятих. І в дробовій частині здійснити скорочення 1,2. Коли ми віднімаємо, то ми також повинні розуміти, що 6,4 віднімається 5,2. Аналогічно ми віднімаємо цілу цілу частинку, 1 ціла, дробові частинки віднімаємо аналогічно, як віднімаються дроби із однаковим знаменником. Так як дробова частина нескоротний дріб, то ми залишаємо це без змін. Звичайно, що ми можемо і повинні проговорити про таке поняття, як доповнення до одиниці. Якщо від одного відняти дріб 16 21, то це означає, що ми одиничку маємо подати у вигляді дробу 21 21, щоб ці два дроби мали однаковий знаменник, і виконати віднімання. Виходить у нас 5 21. Для чого це нам потрібно? Коли ми будемо віднімати від деякого числа, відмінного від одиниці, якесь мішане число, 2 цілих, наприклад, 3 восьмих, то ми можемо в цілій частині позичити одну цілу, при цьому залишається вже 4 цілих, а одиницю подати як дріб із знаменником 8, 8 восьмих, відняти 2,3 восьмих. І результат 2,5 восьмих. У випадку, коли ми від мішаного числа віднімаємо інше мішане число, але стається так, що ми від дробової частини зменшуваного не можемо відняти дробову частину від'ємника, тобто від 4 не можемо відняти 7. В цьому випадку ми поступаємо як в попередньому прикладі. Ми у цілої частини позичаємо одиницю, тому залишається 7, і одиничку подаємо як дріб 9 дев'ятих. Але тут уже є 4 дев'ятих. Значить, 9 дев'ятих і 4 дев'ятих дає мені 13 дев'ятих. І я тоді виконую віднімання за загальним правилом. 4,6. Ну і звичайно, що обов'язковою вимогою є скорочення, так як можливість така є. 4,2 третіх. Що стосується виконання дій з дробами, які будуть мати різні знаменники, то тут іде обов'язковим правилом зведення до спільного знаменника. Ось чому ми говорили про подільність, тому що ми маємо знайти найменше спільне кратне для того, щоб звести ці дроби до спільного знаменника. Дивимося на такі приклади. 2 третіх плюс 5 восьмих. Для числа 3 і для числа 8 найменшим кратним є число 24. Значить, ми можемо домножити за основною властивістю дробу чисельник і знаменник першого дробу на 8, чисельник і знаменник другого дробу на 3. І виходить тоді у мене 16 24 плюс 15 24. В результаті я отримаю 31 24 дріб, який є неправильним, тому що чисельник більше за знаменник, а значить я тут. Якщо можу, спочатку скорочую, а якщо цей дріб нескоротний, я виділяю цілу частину. Я визначаю, скільки разів міститься число 24 у чисельнику 31 один раз, а остача від ділення 31 на 24, це виходить 7. Залишається чисельником нашої дробової частини.
У випадку, якщо у мене знаменники такі, що найменшим кратним являється число, не яке є добутком знаменників, як в попередньому прикладі 3 помножить на 8 дало 24. А ми бачимо, що кратним являється число 24. А як це можна зробити? Якщо ми подамо число 12 і виберемо всі числа, ну, принаймні декілька чисел, які діляться на 12, а це 12, 24, 36, 48, 60, ну і досить. Візьмемо число 8 і подивимося, які ж числа діляться на 8. Саме число 8, 16, 24, 32, 40, 48 і досить. І ми бачимо, що тут є числа, які повторюються. Ось у нас числа. І найменшим із тих, яке число повторилося, це є 24. Тому це число і буде найменшим спільним кратним знаменників 12 і 8. А додатковим множником сюди буде число 2, а до другого дробу буде 3. І тоді від 14 24, тому що ми домножили на цей спільний знаменник і чисельник, на додатковий множник і чисельник, і знаменник. І віднімаємо 9 24, що в результаті дає мені нескоротний дріб 5 24. Коли мова йде про мішані числа, то дії виконуються аналогічно. 9,8 21 треба додати 4,11 14. Так ось спочатку ми знаходимо найменший спільний знаменник для чисел 21 і для числа 14. Ним виявиться число 42. Значить, до дробової частини додатковий множник першому числі буде 2, у другому 3. Причому ціла частина не множиться на додатковий множник 9,1642 додати 4,3342. І тепер ми виконуємо додавання цілої до цілої, дробової до дробової частини. 13,49 42.
І в випадку, як у нас тут трапилося, дробова частина є неправильним дробом, тому в ньому ми виділяємо цілу частину і додаємо до існуючої. Отже, 13 плюс 1 – 14, і в залишку у мене 7 42. Але що я упустив? Я говорив про те, що перш ніж виділяти цілу частину, варто подивитися, чи цей дріб не буде скоротним. Він дійсно мав скоротитися на 7, але я забув це зробити. Тому треба пам'ятати, що якщо я в попередньому етапі забув скорочення зробити, виконав дію виділення цілої частини, значить, не скоротивши дріб, я маю це зробити в кінці. І буде 14,1 шоста. Тому що чисельник і знаменник у мене скорочуються одночасно на 7. Ну і такий хочу навести приклад. 6,3 відняти 2,5. Для числа 8 і 9 найменшим спільним кратним є число 72, тому що нічого вони спільного не мають. А значить, додатковий буде до першої дробової частини 9, до другої 8. Отже, 6,27 72 відняти 2,40 72. І знов дію не можу виконати, тому що я маю чисельник зменшуваного менший, ніж чисельник від'ємника. Тому я позичаю від цілої частини одиничку і маю 5,99 72, тобто 72 і 27 разом, мінус 2,40 72. І тепер я виконую віднімання. Виходить у мене 3,59 72. Даний дріб нескоротний, тому відповідь залишаю такою. Дуже часто нам приходиться знаходити неправильні дроби, маючи мішане число. Як це зробити? Якщо я маю 8,3, то щоб його подати у вигляді неправильного дробу, я мушу цілу частину помножити на знаменник і додати чисельник. І цю дію записати в чисельнику, а знаменник залишити без змін. Отже, 59 сьомих.
Одночасно я можу навпаки виконати дії переведення або виділення цілої частини. Тобто, наприклад, 67 восьмих, щоб виділити цілу частину, я мушу поділити відповідно на 8 число 67, це буде 8, а остача від ділення 3 буде в чисельнику дробу 3 восьмих. Для чого це нам потрібно? <clears throat> Коли ми виконуємо множення, наприклад, чисел звичайних дробів, 11 26 помножити на 10 одинадцятих, то ми мусимо помножити їх чисельники, здійснити скорочення і виконати множення чисельників те, що залишилося, і помножити знаменники те, що залишилося. Якщо ми множимо мішане число на звичайний дріб, то мішане число ми повинні подати у вигляді неправильного дробу, тобто 28 п'ятих помножити на 3 сьомих. І навіть на цьому етапі можна здійснити скорочення. Тут залишається 4, тут 1. Отже, 4 на 3 – 12, 5 на 1 – 5. І виділити цілу частину 2,2 п'ятих. Щоб поділити дроби, наприклад, 12,1 друга треба поділити на 3,3 четвертих, то ми повинні і діленому, і в дільнику подати мішані числа у вигляді неправильних дробів. Отже, спочатку 25 других поділити на 15 четвертих. Потім дію ділення замінить на множення. Для цього перший дріб я переписую без змін, а другий перевертаю, тобто записую оберненим дробом до даного 15 четвертих. В результаті я можу здійснити скорочення і виконати відповідні домноження. Коли вийшов неправильний дріб, виділити цілу частину. Ось так виконуються дії із змішаними дробами в роботі із звичайними дробами, як виконуються дії ділення. Ну, що стосується десяткових дробів, про це ми говорили раніше.